Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми продовжуємо виконувати розрахунково-графічну роботу і ми будемо наносити сьогодні анотації на наш план, на, на наш будинок. Читаємо інструкцію і йдемо по порядку, по, виконуємо усі пункти. Перше, перейти за посиланням. Тут я вам подала посилання, в якому містяться деякі сімейства з анотаціями, тобто деякі в самому Revit є, звичайно, анотації, можна їх виставляти, але деякі з них не підходять до українських стандартів, до норм Д Б Н, і тому, як правило, треба їх замінювати на свої власні. Я пропоную вам папку, в цій є папці вже створені мною сімейства, і ми будемо їх використовувати в нашому проєкті. Значить, для того, щоб скачати, ми відкриваємо це посилання. Воно відкривається в інтернеті. Так, зараз трохи ми не так зараз відкриємо. Я зараз скопіюю посилання. Зайдемо в Chrome. Ну, нехай буде тут. Так. Ось у нас відкрилась папка анотації. Виділяємо всі файли, які тут містяться, і правою кнопочкою завантажуємо. Ну, вони спочатку заархівовуються, ой, і потім скачуються. Так, ось вони скачалися. Зараз я їх відкрию. І ви цю папку е, мусите розархівувати. Відкриваємо. І ось наші всі файли, я їх виділяю, копіюю. Так, і там, де наш проект на робочому столі. Е, так. Так, де воно є? Ось папка BIM технології. А, от, бачите, я вже її скачувала. І сюди вставляємо. Тобто, якщо у вас нема тої папки, то її треба сюди вставити і відкрити, і сюди закинути всі файлики, які ви скачали. Продовжуємо. Активувати план першого поверху. Ось наш проект відкритий. Щоб активувати план першого поверху, ми повинні ось тут по ньому клікнути.
Нанести розміри на план згідно зразка, треба подивитися на малюнок один. Малюнок один – це в нас на горі, на, на, на початку, ось він наш малюнок. От. Дивіться, ось ці от зовнішні осі, зовнішні розміри, ми вже їх розставили тоді, коли розставляли осі. Зараз можна проставити ще загальногабаритні розміри і можна розставити, в принципі, розміри всередині приміщень. Як це можна зробити? Ви, ну, по-перше, її, оці розміри, які є, їх треба трошки посунути. Так? От я клікаю по, по лінії розмірів, вона виділяється синім, потім моя мишка перетворюється на таке перехрестя. Я можу ось це от посувати, бачите? От. Е, далі, давайте поставимо розміри, допустимо, ось тут, щоб було зрозуміло, і на якій відстані знаходяться вікна. Переходимо на вкладку «Аннотації», включаємо паралельний розмір, далі клікаємо по лінії осі, а потім клікаємо, ось так, я наближаю роликом, покрутила трошки, потім я клікаю, бачите, підсвічується лінія вікна. Ось, бачите, в мене є відстань вже. Далі я навожу мишку ось сюди, в мене підсвічується лінія вікна з правої сторони. Далі я вказую вісь, знову лінію вікна, знову, і ось так. І далі клікаємо в порожнечу. Тепер для того, щоб посунути, якщо потрібно посунути от вікно, бачите, от тут такий розмір не дуже е, гарний, ми можемо зробити так. Дивіться, я клікнула по вікну, і в мене ось тут от є розмір. Е, в принципі, тут є розмір, йде чотириста від краю стіни, це, зрештою, е, може бути. Давайте ми поставимо тут п'ятсот, нажмемо Enter, і в нас розміри наші вже ось тут посунулись. Тобто можна ось таким чином виправляти. Так само ось це вікно. Якщо я по ньому клікну, в мене тут шістсот десять, тут тисяча сорок п'ять. Я можу дати, допустимо, тут вісімсот, і в мене вікно ось посувається. Тобто можна таким от чином ставити розміри. Є можливість ставити еквівалентні розміри, але зараз ми в ці деталі залазити не будемо. Тепер давайте подивимося якось це вікно. Ставимо паралельний розмір. Ми можемо показати розмір від осі до ось цього вікна, потім ось до цієї лінії і ось до цієї осі. Тут не обов'язково показувати всі розміри, тому що нам важливо знати, де оцей от розмір. Давайте я поставлю тут е, скрита лінія, щоб було ось таким чином. От. І якщо потрібно замінити якийсь із розмірів. Ми отут виправити не можемо, але ми можемо клікнути по нашому вікну і ось тут дати, вказати розмір. Ну, припустимо, там ми вказуємо тисячу міліметрів. Ось. І це в нас, дивіться, розмір від стіни до вікна. А ось цей розмір, він йде від осі. Тобто тут від стіни вимірюється, а тут від осі. Зрештою, ми можемо ось цей от, е, оцю точку початку вимірювання можемо перемістити ось сюди. І тоді в нас оцей розмір співпадатиме із цим. І тоді, якщо я вказую тисячу, нажимаю Enter, то в мене, відповідно, буде і тут тисяча, і тут. Тобто це буде, ось бачите, ось так. Так само і тут, якщо я клікаю по вікну, в мене, зверніть увагу, тут дев'ятсот вісімдесят, тому що тут вимірюється до осі, а тут вісімсот п'ятдесят п'ять, тому що тут вимірюється до початку стіни. Я можу ось цю точку перемістити ось сюди, щоб в мене було вже, ну, розмір тут такий реально, як, як є ось тут від осі. Так? Тут, тобто тут дев'ятсот дев'яносто, тут дев'ятсот вісімдесят, і ми проставили відповідно так, як треба. Тепер, якщо нам потрібно буде проставити ось цей розмір, мені треба буде пересунути, я його виділяю, потім навожу на нього мишку, підсуваю його трохи ближче, тому що тут немає ніякого вікна. І тут мені потрібно поставити загальногабаритний. Я включаю паралельний розмір, клікаю сюди, клікаю сюди і ставлю, десь клікаю в порожнечу ось тут. І в мене розмір ставиться. Натискаю Escape. Далі, е, ну, можна ось тут виміряти розмір. Тобто я можу показати, яка відстань, допустимо, від осі до початку дверей. Тоді ось тут лінія дверей, потім ось це вікно, ось це і до осі. Ось таким чином. І клікаю в порожнечу. І Escape. Знову ж таки, якщо треба щось посунути вліво-вправо, ми виділяємо об'єкт, ми маємо ось ці розміри тимчасові, так? Ми бачимо, від яких ліній вони відштовхуються. Ми можемо брати ці лінії, перекидати на, ну, от цю точку, перекинути в інше місце, і ми тоді будемо вимірювати реальні розміри. Окей, тепер як поміряти всередині? Це просто паралельний розмір вмикаємо, клікаємо по лінії, ось зараз в мене підсвітилася ось ця, потім клікаю по ось цій, і от я знаю, яка в мене довжина ось цієї кімнати. Потім клікаю сюди, сюди, і я вже знаю цей розмір цієї кімнати. Ось таким. Ну, цей розмір, в принципі, він такий самий, як і отут, тому його можна було би і не ставити. Ось таким чином.
Ми, звичайно, повний обмірний план не робимо. Ми, е, важливо, щоб ви просто вміли це робити. Розмір приміщень. Розміри, коли виставляємо, їх краще виставляти ось так в один рядок ланцюжком. Так, і вкажемо ще розмір ось цього приміщення. Ось таким чином. Далі. Ну, вважатимемо, що ми розставили наші розміри. Нехай буде ще ось тут поставимо. Так, цей розмір приміщення. І ось цей розмір. Так, давайте подивимося, що у нас наступним пунктом. Так, нанести розміри. Нанесли. Змінити відображення відміток рівнів. Для цього треба нам завантажити деякі сімейства. Пояснюю, які відмітки рівнів. Якщо ми перейдемо на фасад, от в мене є фасад, можна перейти ось тут на будь-який фасад, немає значення. Ось ця відмітка рівня, вона, це є такий американський варіант, зараз я натисну Escape, бо розмір. Це є такий американський варіант відображення ось цього, ось цієї мітки. Нам потрібно її замінити на стандартну українську. Тут в Revit її нема, тому ми повинні її завантажити. Для того, щоб завантажити, це от, власне, з тої папки, яку ми скачували з інтернету. Для того, щоб завантажити потрібну мітку, висотну відмітку таку, нам потрібно зайти на вкладку «Вставити», вибрати «Загрузити сімейство». Далі ми відкриваємо робочий стіл, відкриваємо нашу папку, відкриваємо папку «Аннотації». І зараз мені потрібна, е, е, потрібний файл, марка приміщення, так, назва виду, марка приміщення. Так, о, висотна відмітка, висотна відмітка. І нажимаю «Відкрити». Все, вона завантажилася. Тепер я виділяю ось цю, мені легше її отут виділити, ось цей рівень, так? Я клікаю сюди, заходжу на вкладку «Ізмініть тип». Далі, ось тут, де от третій рядок знизу, в нас є, якщо я сюди клікну, Так, окружність. Так, зараз секундочку, вона не завантажилася. Зараз я ще раз спробую. Може, я не то. Так, нам потрібно завантажити рівень. Рівень. А, рівень, я, я не тут загрузила. Заходимо на вкладку «Вставити ще раз», загрузити сімейство. Позначення рівня. Ось, нам треба позначення рівня. Відкрити. Все, вона завантажилася. Тепер я виділяю, заходжу і змініть тип. Мені треба замінити одне на інше. І ось тут, якщо натиснути вниз, бачите, в мене ось позначення рівня. Мені, я, вверх це стрілка вгору піде. Вниз, то відповідно вниз. Нажимаємо ОК. І ось дивіться, ось наші позначення рівня вже відповідають нормам Д Б Н. Тобто так, як нам по українським нормам треба. Можна ось тут посунути трошки. Є. Далі переходимо до наступного. Наступне це нам потрібно, так, тут ми замінили, є. двадцять п'ятий пункт, нанести маркування вікон, дверей, і тут написано, що потрібно для цього зробити. Нам потрібно загрузити, відповідно, ті марки. Зараз я перейду на план першого поверху, ось тут, або ось тут можете клікнути. Переходимо на план першого поверху. Що таке є марка вікна чи марка дверей? Це коли біля вікна буде прописано, наприклад, В один або В два, так маркуються вікна. Біля дверей будуть марки Д один, Д два, Д три. Вони якби за вимогами за українськими вимогами має бути просто велика буква В, рисочка один, В, рисочка два, там, або Д, рисочка один. В Revit в, стандартній, в стандартному шаблоні архітектурному тут такої марки нема. От дивіться, якщо я зайду зараз на вкладку е, анотації, і тут є маркувати по категорії, я клікаю сюди, я просто зараз не наношу, я зараз пере, перевіряю. Дивіться, я навожу мишку на вікно, і в мене, по-перше, з'являється, от бачите, дев'ятнадцять, в такому багатокутнику число дев'ятнадцять. І, е, по-перше, мені того багатокутника не треба. По-друге, звідки взялося число дев'ятнадцять, незрозуміло. Мені треба, щоб там було написано В один. І як це зробити? Ну, по-перше, я можу ось виноску зняти, ось тут галочку, так, в мене буде багатокутник, але буде без виноски, але все одно не так, як треба. Так само, якщо я підведу до дверей, дивіться, я підвожу до дверей, в мене з'являється якийсь такий еліпс, і в ньому число шість, так? Тут чомусь число п'ять, тут два. Звідки воно береться, а мені треба, щоб було Д один, Д два і так далі.
По-перше, нам потрібно загрузити наші потрібні для нас сімейства. Загружаємо їх, завантажуємо їх стандартним способом. Заходимо на вкладку «Вставити», «Завантажити сімейства». Вже відкрилася наша папка анотацій. І якщо раптом не відкрилася, то перейдіть на робочий стіл, відкрийте свій проект, папку анотацій. Мені потрібна марка вікна. Я притискаю клавішу Shift і, і виділяю марку дверей. Нам потрібні будуть ще потім і інші, але поки що ми по черзі. Нажимаємо «Відкрити». Вони завантажилися. Тепер, дивіться, якщо я вже буду заходити на вкладку анотації «Маркувати по категорії», то дивіться, в мене вже щось подібне, вже принаймні багатокутника того немає, вже працює те, що я завантажила. Але мені треба замість оцих чисел, щоб було написано, допустимо, ві один. Я виділяю своє вікно, просто один раз по ньому клікаю, от видно, що воно виділилося, натискаю «Ізмініть тип». І ось в цьому вікні трошки вниз покрутити. Ось тут є такий рядок, називається маркировка типу розміра. Тобто Revit маркує це вікно просто числом дев'ятнадцять. А я хочу, щоб це було V рисочка один. І натискаю ОК. І зараз всі вікна, які, і зараз всі, всі вікна, які е, е, мають один, ну, які є одинакові, вони всі так промаркувалися. Давайте перевіримо. Наприклад, ось це вікно. Я клікаю по ньому, заходжу сюди, опускаю вниз бігунець і бачу, що тут вже ві один проставилося. Це означає, що всі одинакові вікна вже мають марку. Тепер в мене ось тут немає, е, ось це вікно, воно інакше. Якщо я клікну по ньому, зайду ось сюди, то в мене немає марки. Бачите, я мушу назвати його по-іншому, В рисочка два, тому що воно відрізняється. І так, нажимаємо ОК. І давайте перепровіримо ось це вікно. Я клікаю по ньому і змініть тип, опускаю вниз бігунець. І ось в мене вже бачу, що марка ві два. Це означає, що ось це вікно і ось, і ось це вікно, вони одинакові. Ось ці всі інші вікна, вони теж одинакові. Тепер я бачу, що в мене ось тут немає дверей. Е, я забула попереднього разу, коли розставляла їх проставити. Я зараз зайду на вкладку «Архітектура» і поставлю туди якісь подвійні двері, нажимаю двері, але тут в цьому списку таких дверей нема подвійних.
Я заходжу загрузити сімейство, але зараз я потрапила в папку своїх анотацій. Мені потрібно потрапити в папку бібліотеки Revit. Ось тут внизу є, ось бачите, Metric Library. Я натискаю сюди, я потрапляю в бібліотеку Revit. Я вибираю папку двері. Е, так, е, це вітражні. Давайте я зараз побутові якісь пошукаю. Правда, тут немає зовнішніх дверей. Ну, от, наружна двойна. Ну, нехай буде ось така. Натискаю «Відкрити». Тепер ось тут мені треба вибрати якийсь розмір. Я буду по висоті вибирати, щоб було два сто, а от по ширині беремо максимальні. Ну, от тисяча вісімсот на два сто. Натискаю ОК. І ставлю, ось підвожу мишку сюди і ставлю двері. Ось так. Тепер я натискаю Escape, щоб виключити інструмент дверей. Тепер мені потрібно промаркувати двері. Вікна ми промаркували, давайте подивимося. Ми будемо виходити з того, що двері в нас є всі різні. І двері, які йдуть в кімнати, вони будуть мати, допустимо, марку D два. Двері вхідні – це буде D один, а двері до санвузлів – це буде D три. Тобто D один вхідні, D два – це в кімнати, D три – це санвузли, D чотири – це ось ці от на, вихід на терасу. Робимо, виділяємо двері вхідні, виділяємо, заходимо в «Изменить тип», опускаємося бігунцем вниз. Тут теж Revit його маркує якимось числом, я витираю це і пишу D рисочка один. Натискаю ОК. Тепер давайте промаркуємо двері в кімнати. Я їх виділяю, заходжу в «Изменить тип». Тут марки немає, я пишу, що це є D рисочка два. От, давайте перепровіримо, чи ось ці двері в іншу кімнату, чи вони теж D два. Изменить тип. D два. Ця марка проставилася тут, тому що вони, оці двері, вони є одинакові. Оці і оці вони одинакові, тому вони отримали одинакову марку. Я думаю, що і оці, напевно, так само. Якщо я правильно їх вставляла.
Так, ось D два. Тепер мені потрібні двері до санвузлів. Якщо я їх виділяю, заходжу ось сюди, опускаю бігунець вниз. Бачите, марки немає, тому що вони відрізняються, вони не такі, як D один і не такі, як D два. Тому я їх маркую D три. Окей. Так, давайте глянемо, як оці двері, чи вони D три. Є D три. Добре. І ось ці є D три, от я бачу. І ось ці мали би бути D три. Є. Далі, в мене ще ось ці двері не промарковані, я їх виділяю, заходжу ось сюди, опускаюся бігунцем донизу і ось тут замість цього числа пишу D рисочка чотири. У вас можуть бути зовсім інші числа там відображатися. Це Revit, я не знаю, яким, як він це розподіляє ці числа. От, е, окей. Є. І ось тепер нам потрібно а, проставити всі марки. Я заходжу на вкладку «Аннотації». Я можу по одній штуці розставляти, ось просто виділити і клікати. А можу зразу всі. От є маркувати все. Я вибираю, що мені потрібно. Мені потрібні марки вікон і мені потрібні марки дверей. Я галочками відмічаю те, що мені потрібно. І ось я бачу марка дверей, бо тут це українською, це те, що ми завантажили. Бо тут є марка двері, це російською, це те, що було по стандарту ревітівське. І ось марка вікна, це те, що ми завантажили, воно українською відображається. А було раніше марка окна, вона була і по-інакшому. І тепер, так, щоб тут не було виноски, нажимаємо ОК. І тепер дивіться, автоматично ось в дверях в мене проставилися ці марки. Ось тут. Бачите, В один, В два, Д два, Д три, всі марки проставилися. Окей. Тепер е, ми виконали і двадцять шість нанести марки на двері, виконати ті ж самі дії з, з дверима, тобто ми все вже зробили. Зробити скрін. Е, ми робимо скрін ось цього зображення. Єдине, що я розгорну на весь екран, роз-, поставлю ось це посередині, щоб було видно всі е, оці от маркери. І натискаю Print Screen, заходжу сюди, натискаю контрол В. На цьому все. Дякую всім за увагу!